Великі.
Угу.
А потім нам треба буде одну. О, дивись, відкрились ворота. Заходь, заходь. Дивись. Ось Tully.
Угу. І що, валити його?
Так, давай почитаємо, що права рука Beleth'а, він створив магічні інструменти для свого хазяїна, в тому числі залізний замок, але через свою связь з демоном його душа згнила. Круто. Да, ми його валимо. Перед тим, як його валити, бачиш, з двох сторін тут такі, як машина, машина, кристалики. Після того, як ми його вб'ємо, ми з ним будемо говорити.
Ну і що мені робити?
Давай спершу дзигів вб'ємо, бо вони прикольні.
Давай.
О, вони не б'ються.
Як твоя майстерність? Б'ються, б'ються.
Нічого собі. Ні, ну просто дамага якась трошки, знаєш, така незвична.
Ага.
А, я без огра. Мабуть, тому. О, їх три штучки, дивись як. Ух ти, ти бачив, як вони відкриваються? Я просто минулого разу ходила з Люциком, він вандал.
Угу.
Він взяв зразу Tully, завалив, я не встигла нічого навіть роздивитися.